Дівчата, всім привіт! І сьогодні я хочу поділитись з вами тим, що робить жінка 48 років для того, щоб виглядати доглянутою та свіженькою. Звісно, настільки, наскільки це можливо зробити своїми ручками. І так показую скляночку водички. Потім беру свої ручки, кладу їх на голову і починаю з масажу апоневроза. Починаю тут проходити ручками, пальчиками по черепу. Починаю масувати добре шкіру голови, зсовуючи з міста на місто. Вона повинна рухатись вільно, без супротиву. Якщо десь є супротив, зажим, це не дуже добре. І тому добре-добре це місто масуємо, промасовуємо. Я проходжу всі діляночки голови, сантиметр за сантиметром, йду від краюшку і до центру голови. І проходжу, проходжу, проходжу всі діляночки, за вуха завожу і проходжу знизу вверх, і ще знизу вверх, і ще знизу вверх. Добре. Потім беру ручками за волоси, прям за корені, і починаю знову м'яко, м'яко зсовувати шкіру голови по колу, з одного боку в інший. Прям зміщую скальп. Да. Дивіться, произвольно. Проходжу, знову беру волоси добре в ручки і знову добре то промасую. Не вириваю, звісно, волосся. Ще беру, проходжу, проходжу по колу, вверх-вниз, в різні сторони. Угу. Потім пальчиками починаю простукувати голову, простукувати череп. Простукую, простукую. Це дуже приємні відчуття. Пройшли знизу вверх, знизу вверх, знизу вверх. Добре. Потім беру резиночку, збираю волосся, щоб нам не мішало. Роблю хвостик. Угу. І не забуваємо про ушка. Раз, беру і починаю масувати ушка. Очечки, проходжу по всьому ушку. І так декілька разів. Два, 3, знизу вверх, 4 і 5. Добре, вушка гарячі. Ставлю пальчики на лобик і починаю рухати. Дивіться, з одного боку в інший, проходжу лоб, зліва направо, совуючи тканини, знову повертаюсь, зліва направо, совуючи тканини, нижче, ще. І тепер масую пальчиками. Бачите, я проходжу з двох сторін, добре розігріваю тканини. Так, тепер ставлю один пальчик, зверху інший і починаю перетирати. М'якенько перетираю і йду від бров до краюшек волосся. Знову перетираю, іду знизу вверх. Переставила пальчики, перетираю, іду знизу вверх, перетираю, іду знизу вверх. І так проходжу кожну діляночку лоба. Ви можете відчути, як став гарячий лоб, чи теплий. Добре, добре, тепер активніше, активніше розтираю. Не переживайте, шкіра не розтягнеться. Пальчики дуже плотно прижимаю до шкіри і масую більш м'язи. Добре. Угу. Тепер беру пальчики, ставлю на бровки від краєшка і проминаю бровки. Проходжу м'яко проминаючи бровки до кончиків від початку. Знову проходжу до кінчиків. 2, і ще 3, 4, і ще разочок. 5. Добре. Дивіться, тепер ставлю пальчики в куточки очей і починаю жмуритись. Починаю жмуритись. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Зміцнюючи м'язи навколо очей. Тепер ми напружились і треба зняти напругу з цих ніг. Я розтираю ручки. Є багато різних технік, як розслабити. Самий швидкий, який мені потрібен зранку, я розтираю ручки, долоньки гарячі, закриваю оченята і кладу подушечки долоньок на очі.
Добре, потім підіймаю краєшок бровки і проходжу пальчиками по кісточки. М'якенько, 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 м'якенько. І ще проходжу 2 і 3. Беремо інший краєшок брівки і проходжу пальчиками по кісточки навколо ока. 2, 3. Добре. Тепер масую крила носика. Ставлю пальчики і починаю круговими обертами йти зверху вниз і знизу вверх. Також декілька разів. Особливо корисно для тих, у кого носики отечні, зранку бувають у дівчат не отечні, а у когось добряче отікають. Також це покращує дихання, виводить лишню рідину. Хорошо, і пальчиками раз потягнули. І раз теж розтягнули. Хорошо. Губки. Починаємо розслаблювати м'язи навколо ротика. М'якенько проминаємо. Хорошо. Тепер начебто набираємо повітря і видуваємо. Дивіться, розслабляємо м'язи. Смішна вправа, але корисна. Розслабили м'язи навколо ротика. Потім йду до підборіддя. І масую підборіддя. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре. Потім роблю крючечки з пальчиків. Великі пальці ставлю прямо на скулову кістку. І дивіться, і проходжу від підборіддя до краюшок вух. Раз. І ще раз. Можна так м'яко масуючи, масуючи. 2, 3, 4, можете пальчиками відчути нерівності. 5. Добре. Ручками розкриваємо обличчя м'якенько. Потім покращуємо живлення шкіри, роблячи щипковий масаж. І беремо пальчиками, кінчиками пальчиків і щипаємо себе за шкіру міленько, дуже міленько. Я йду знизу вверх, проходжу кожну діляночку обличчя, міленько, проходимо міліметр за міліметром, так активно. М'якенечко також щипаю шкіру навколо очей. Дуже приємно. Потім роблю пальчиковий дощ. Простукую лоб, обличчя, простукую, ще простукую. І потім дуже повільно, ніжно розкриваю обличчя, спускаюсь вниз до ключиць, прожимаю. І ще раз розкриваю дуже ніжно-ніжно, як пір'їнкою проводимо по обличчю. І ще раз. І потім очищаємо шкіру обличчя, наносимо ваш улюблений крем. Все, свіжі, гарні. Можна наносити макіяж і вже красунями виходимо в люди. І ось на подібний масаж я виділяю собі вранці десь 10 хвилин. Це я розказувала, балакала, тому десь більше 10 хвилин сама я роблю це дуже швидко, мабуть, іде десь хвилин 7, десь так. Коли зовсім мало часу, я можу зробити тільки, це обов'язково, масаж апоневрозу і щипковий масаж. І вже шкіра свіженька і класна. І хочу сказати, що це одна із технік, і я ще роблю інші техніки, і я їх покажу тоді в наступних відео.